Виглянь, виглянь, сонечко, усміхнись, наше зелен житечко колосись.
Ходіння зі святковими вітаннями оселями господарів, виявляється, відбувалися на Україні не лише на Новий рік чи Різдво. Традиція відвідувати з піснями, віршами та побажаннями святково вбрані помешкання та їхніх хазяїв стосується ще одного величного православного свята – Трійці. Як все це відбувалося, знають у казці 28-му дитячому садкові. У славний день його маленькі мешканці, кожен у своїй оселі павільйоні, приймали поважних гостей – пастушків. Були пастушки не самі, разом із собою привели вони тополю, роль якої, згідно давніх традицій та обрядів, у селах виконувала найвродливіша та найвища дівчина. Гості у хаті на Трійцю – то незмінно пісні, танці та ігри з хороводами.
Пішли діти в поле квіточки збирати, мак, мак з віночками та волошки з сокирками, роман зілля, медом зілля, куркун зілля і чебрець.
Це свято називається Зелена неділя. Що доми всі украшають, подвір'я, співають, грають в ігри. Трійця – це дуже велике свято. На нього приходять всі вчителі, всі мами, в кого є время, хто на роботі.
Зелені свята – то завжди сонце, дерева та квіти. На Трійцю, вважали наші пращури, весна переходить у літо, тож вшановування ними зеленої природи та небесного світила, головного символу літньої пори, набувало особливого значення.
Літо, літо золоте випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одягла на цілий світ хусточку сорочку.
На Трійцю в українському селі було не побачити неприкрашену хатину. Над вікнами господарі вішали вишиті рушники, прикрашені польовими квітами. Підвіконня встеляли м'ятою і любистком, щоби хлопці любили. А стіл посипали чебрецем та клали на нього часник, аби відлякував підступних русалок. А ще співали та розповідали вірші. Про що вірші? Про літо, звісно, про що ж іще.
Я біжу, біжу по край, метелика спіймай, а метелик не схотів, геть від мене полетів. На струмку високій ніжці, біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квіточку таку. Ясним оком жовтоватим посміхнулася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні.
Трійцю у бердичівській казці зустріли широко, з душею. Тому що, по-перше, свято гарне і глибоке за змістом, ну а по-друге, тому що Трійця – це, власне, Україна з її духом, традиціями і характерами.
Наш дошкільний заклад працює за ідеями Софії Федорівни Русової, яка була переконана, що сіяти зерна добра та любові до рідної землі, до рідного народу, рідної домівки необхідно ще з раннього дитинства. Отож, у нашому дошкільному закладі ми повсякчас працюємо над прилученням дітей до народних звичаїв, традицій, обрядів українського народу.
Свято, під час якого людська душа прагне до чогось світлого, чистого і божественного, уявити без ансамблю «Вінець» навряд чи таке можливо. На Трійцю у казці вихованці Лариси Куліченко співали про оновлення природи і людини, про те, що добро обов'язково переможе зло, про те, що Дух Святий неодмінно допоможе людині знайти шлях до відродження.
Ось я краса, краса, як весняна роса, як весняна роса, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Хочу привітати усіх бердичівлян із цим гарним святом Трійці, побажати усім міцного здоров'я, а також добробуту, достатку і злагоди у ваших родинах.